Друзі, вітаю! На жаль, війна триває і багато проблем, з якими стикаються наші дітки, залишаються далі актуальними. Сьогодні хочу поговорити і поділитися з вами однією дуже ефективною практикою, яку ми можемо, і я щиро рекомендую робити з дітками, коли вони переживають черговий стрес, наприклад, під час тривоги. Ця практика стосується навиків мовлення. На жаль, є дітки, які через стресові ситуації замикаються в собі, перестають говорити, а в декого це супроводжується і фізіологічними проблемами. Тому зараз покажу дуже гарну казку, яка допоможе і переналаштувати дитину на е, такий більш позитивний момент, і е, зняти цю проблему, або хоча б частково її вирішити. Отож, е, ми пропонуємо дитині пограти в таку казку. Жила була баба з дідом. І були вони зовсім не такі, як усі. А не такі були, тому що мали дуже дивні роти. У баби губи були ось такі. І діда рот був зовсім не такий, як усіх, ось такий. А ще було в них двоє дітей. Два старших сина. І в них також губи були не такі, як у всіх. У старшого сина губи були ось такі, а молодшого такі. І тут пройшов час, і в їхній не такій родині з'явився ще один хлопчик, і в нього також губи були не такі, як у всіх, ось такі. І от настав вечір. Родина зібралася за столом, повечеряла і вирішила й лягати спати. Потрібно було їм задути свічку. Каже баба: йди, діду, дуй свічку. А в діда губи не такі, як у всіх. Став дід біля свічки і дме. Як не старається, а свічка горить далі. Каже баба: піду я сама. Пішла баба. Як не старається, а свічка далі горить. Кличуть вони старших синів. Ідіть, брати, дуйте свічки. А в старших синів губи також не такі, як у всіх, не такі, як у баби, не такі, як діда. Зовсім не такі. Став один син, а свічка горить. Стає інший син. Свічка далі продовжує горіти. Тут згадали про меншого. Та й кличуть його. Ходи ну сюди, може тобі вдасться. А в меншого сина губи не такі, як у всіх, пам'ятаєте, не такі, як у баби, не такі, як діда, не такі, як одного брата, і зовсім такі, як в іншого брата, губи в нього ось такі, як в рибки. Став малий, склав свої губи, подув, та й свічка загасилася. От сім'я вся піднялася, лягла та й заснула. Ця практика дуже гарно працює. Обов'язково її проводити з дітками під час тривог, для того, щоб трішечки переключити їхню увагу і уникнути дуже вагомої проблеми, яка може виникнути. Тож практикуйте обов'язково з OOPS.